Вітаємо всіх на каналі Майстерня АНВІ та життя в селі. І ранок, сьогодні у нас 16 серпня. Ми з Гамбо випасаємо кізоньок. Пасуться, чудовий час. І знаєте, от почали випасати кіз і ну, раніше там скільки там трішечки з козами побули зранку, в обід, ввечері. А ось ці 1,5-2 години щодня дуже так, ну, зближують якось так. По-перше, вони всі, ну, вільні, вони ж не прив'язані, і куди я, туди і вони. Ми тут в тіньку з Гамбо ховаємося. Гамбо перший, хто всіх кличе на прогулянку. Да? Скажи, не так кози ждуть, да, як я чекаю, щоб уже вийти сюди на лужку полежати. Да? Гамбусі, ти мій хороший пастушок. Ну, тут в тіньку сижу, дивлюся, як вони листочок за листочком собі хрумкають. Ну от кози напаслися і вже йдуть в сторону йти додому. Попаслися ми 1,5 години. Вони понаїдалися, потім полягали ще трішки ось вже по дорозі додому. Грають травичку. Ой. Так ми повертаємось з прогулянки. Ну, як завжди по дорозі ще ж треба обов'язково. Обов'язково. Там пастися не хотіли, а по дорозі додому все таке смачне. Ну, це так кожен раз. А Гамбо вже пішов, каже, запусти мене додому, бо мені спекотно, вже я хочу пити, чекає під каліткою. Він виходить тільки з цієї калітки. Колись я таку пораду побачив в інтернеті, що собаку потрібно випускати, щоб він знав, що тільки ну, є у нього один вхід і вихід у двір. І ми так зробили, це спрацювало, це дуже зручно, тому що навіть якщо ці ворота відкриті, ось вчора ми там розвантажували пшеницю, ворота відкриті, він ніколи з них не вийде. Так само і ті ворота.
Все. Пішли пить водичку. Пішли пить водичку. Так мені подобається, як вони оце за мною йдуть. Доїжте там обов'язково. Іриси сухі. Подобаються їм ці іриси, вони їх і об'їли. Ніколи не думав, що кози люблять так іриси. <laughs> Що, відкриваю ворота. Давай, давай, моя конячка, заходь. Моя красуня. Молодець. Що, йдемо в загороду. Тут у них іще кукурудзиня, ми коли варимо кукурудзу, сюди їм віддаємо. А от Лана гуляти не ходить. Відмовилась, вона тут собі тихенько сидить, не хоче виходить. Для неї це, я не знаю, чи вона тут відчуває себе в безпеці. В общем, кожен вихід з нею це катастрофа. І вона тікає додому, тому вирішили її не примушувати. Вона тут без звуку, вона жодного разу не мекне, нічого. Залишається тут в загороді. Навпаки, коли йдемо на прогулянку, то вона дає зрозуміти, що я не хочу. Ну, не хочеш, то не йди. І тому що це і їй нерви витріпані, і нам нерви витріпані. Ну, тут собі в загороді, напевно, відчуваю більш в безпеці. Да, Ланусь? Чого ти не хочеш ходити пастися? Ну, така коза, що зробиш? Але з другої сторони і влаштовує так, що вона тут собі. Головне, що вона... Ну, на що ти це робиш? Водичка, все. Ну от. Ранішній випас завершений. Йдемо займатися справами далі. Тут вдень ми їм даємо ось тут терті кабачки, да? У нас стоять. Ай. Не буду казати, куди ти мене вгелила. Стрибають вічно на мене. <laughs> Да? Роксі? Роксі. Роксі, ти така гарна козочка. Ішаня, Ішаня, Ішаня моя, да. Ще покажу вам тут два виводки каченят. Більшенькі, меншенькі. І ще одна качечка сидить. Думаю, ось на днях має вже лупити. Такі гарні каченята. Всі скільки привели, всі на місці. Такі качки ці неприхотливі.
І така настала спекотна погода. І прогнозують там на найближчий, ну, принаймні тиждень, що буде сухо і спекотно. І ми бігом чекали, чекали, не викошували ось цю територію для того, щоб коли настане погода, викосити її козам на зиму. Ну і потрошку викошуємо садочок. Буде кізонькам на зиму. Так, сьогодні я черговий по козам. І ми виходимо на вечірню прогулянку. Гамбо, як завжди, своєю паличкою тут казиться. Що ця гра означає, я так за 4 роки так і не розгадав. Що він робить, куди він її гребе ту паличку, що він од неї хоче. Да. Ну що, будемо підніматися трошки. Оцей жовтий кущ, як він там називається, канадський, не пам'ятаєш, золотник чи щось таке. Також вони його їдять, ніколи б не подумав, що вони його їдять. Взагалі, от коли почали їх випасати, для мене було багато відкриттів. Вони, оказується, їдять так. Я б навіть і мені і в голову б не прийшло їм це принести в клітку. Що йдемо, да, в тінь, да. Лана сьогодні сама захотіла. Вона не паслася вчора ввечері, не паслася сьогодні зранку, ховалася, не схотіла. А це я прийшов забрати кіз на випас, коли йде. І мене з собою беріть. Кажу, ну пішли. А це і є наш маленький всесвіт. Я фактично, ну, дуже рідко покидаю оцей гектар, <laughs> який ми бачимо. Тут і проходить 5 років вже моє життя. Ну, раз на місяць я виїжджаю в Київ, ну, там 2 рази на місяць в Ржищів на базар. А так оцій маленькій бульбашці, маленькому всесвіті проходить моє життя, наше життя.
Такий чудовий куточок. Да? Ти прийшла суху травичку поїсти. Ну, поїж суху травичку. Акробатки. Вже вони знизу дерева пооб'їдали і зараз у них акробатика. Гамбо, йди до мене, йди до мене. Мій хороший собака, іди рядом зі мною посидиш. Я і п'ятеро тварин. Сьогодні Віктор там хазяйнує, що він там несе? Відро кабачків. В минулому відео я з городу в цю сторону знімав, в цьому навпаки. Як вони достають верхні гілочки. Нагнула собі, ротом перебрала, перебрала гілку, добралася до цього. Ага, так, нагнула, губами перебрала, перебрала, добралася до пучка. Згризла, все. Отакі вони. Ну, ось таке козовипасальне відео сьогодні виходить. Взагалі це релакс, звісно. Так потрошку-потрошку і настав вечір. Сонечко вже сховалося за лісом, он тільки на верхівках, і з тої сторони яру ще зверху сонечко є. І кози вже напаслися, десь ми біля 2 годин паслися. І потрошку вже пасуться і просуваються в сторону дому.
Да? Гамбо. Будемо йти вже додому, поратися, готувати вечерю. Так ми чудово попаслися. От. Ну, а кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. І до зустрічі в наступних відео. Да, Гамбо? Кажи, до зустрічі в наступних відео.